Ось цей мотобур зарезервував тільки що клієнт. Це у нас Vitals двохручний. Опа, він вже йде з демпфером, бо діаметри великі для зм'якчення ударів. І шнеки можуть бути 250 300. На вибір даємо, можемо обидва дати. І плюс подовжувачі, який потрібен, без доплати, без різниці. 50, 70 і метр 20. По мотобуру працює на двохтактному двигуні, тобто двигун двохтактний на бензин з маслом суміш. По діаметрам я сказав, потрібно двоє людей для цього бура. Ну, теоретично можна одному приловчитись, але там на таких діаметрах працювати це вже трохи буде не комільфо, може десь трошки руки поламати. Тобто потрібно двоє, бо якщо цепляє корінь, камінь, там якийсь столбик, арматуру, ще щось, тоді, ну, такое собі. Ніби не було на пам'яті таких історій, щоб комусь щось поламало, але були в людей питаннячка з цим. По ціні 700 гривень, да, 700 гривень оренда за сутки, 3000 застава. Застава повертається при поверненні обладнання. Оренда обладнання Житомирі, Прокат-Сервіс.